Кінда Блю. Ну, що хочу сказати, молоденький кущик у мене першорічка, повісила голівку, напевно, не вистачає її вологи, треба буде підлити. Ну, першорічка, по першорічці нічого не скажу. Є вон якісь маленькі плями, але, думаю, це єрунда. Колір гарний. Біля неї все ще цвіте, вже досить довго цвіте. Лимонна троянда, думаю, що це Ані Дюпре. Ось ця мені сподобалась дуже сильно троянда. Вона прям молодець. Спеку, дощ, холод, сирість. Все витримала. По характеристикам хороша. Кінда Блю не скажу. Розквітла без мене, не знаю, скільки вона тримає квітку. Але ось бачу, що вже наростає. І бачу, трішки є плямистість, треба буде обробити. Але ось вже наростає. Ну, троянда красива, гарний колір.